2 місяці під вартою без можливості внести заставу. Шевченківський районний суд столиці напередодні заарештував працівника прокуратури, якого підозрюють у скоєнні смертельного ДТП у центрі Києва, унаслідок якого загинула жінка. Особливістю провадження є те, що роль обвинувача взяв на себе генеральний прокурор Руслан Кравченко. Деталі в сюжеті Романа Барашева.
Ці кадри вулична камера зафіксувала в ніч проти неділі. Хідником прямує жінка, наближається до перехрестя, щоб перейти дорогу. Аж раптом просто на неї й на пішохідну зону з великою швидкістю мчить чорна іномарка і разом зі збитою перехожою влітає в будинок. Пошкоджена водосточна труба, потрощена фасадна плитка будинку – все це сьогодні нагадує про трагедію. За кермом автомобіля, що вилетів на тротуар, був чоловік. За попередніми даними слідства, п'яний. Водій залишив автівку та спробував втекти. Очевидці кинулися навздогін. Сховатися від правосуддя керманичу не вдалося. Згодом його затримали. Пізніше у крові водія експертиза зафіксувала 1,77 проміле алкоголю. Це приблизно вдев'ятеро більше за норму. Також стало відомо, що за кермом автівки перебував 24-річний держслужбовець, працівник органів прокуратури. У понеділок у судовій залі під час обрання запобіжного заходу підозрюваний мовчав. Зокрема, проігнорував запитання журналістів, чи вважає себе винним у вбивстві. Не відповів також, чи він син Андрія Молочного, популярного в Україні коміка на початку 2000-х. Щоправда, зараз той живе в Москві та розважає російську публіку. Сторону обвинувачення у судовій залі представляє особисто нещодавно призначений генпрокурор Руслан Кравченко.
Підозрюваний Молочний обґрунтовано підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 10 років.
У суді генпрокурор вимагає застосувати до підозрюваного якнайсуворіший запобіжний захід. Натомість адвокати підозрюваного просять про домашній арешт. Суд підтримав позицію прокуратури. Найближчі 60 днів Андрій Молочний перебуватиме під вартою без можливості внести заставу.
Застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити тривалістю 60 днів.
Це сором для нашої системи, особисто мені соромно за працівника нашої системи, тому хочу змінити думку суспільства, що не всі прокурори такі.
У перші хвилини після аварії перехожі намагалися врятувати життя постраждалої. Втім, її травми виявилися несумісними з життям. У лікарні жінка померла. За словами Руслана Кравченка, сторона обвинувачення ставить перед собою мету добитися максимального покарання для працівника прокуратури, що п'яний сів за кермо і зганьбив честь мундира. Роман Барашев, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.